Ми раді вітати всіх вас у Львівській національній філармонії імені Мирослава Скорика. Ми раді вітати всіх, хто дивиться трансляцію нашого концерту на YouTube-каналі філармонії. Сьогодні, у день 33-ї річниці незалежності України, для нас особливо цінно бути тут разом із вами, разом відчувати гордість за неймовірну стійкість нашої країни і нашого народу, разом проживати біль втрат на шляху до свободи, разом дякувати усім, хто щохвилини боронить нашу землю від ворога. Наш низький уклін і безмежна вдячність нашим захисникам і захисницям із Збройних сил України та Сил оборони, які самовіддано борються за те, щоб наша країна залишалася незалежною. У цей день особливої сили набувають всі наші символи. Чи то небесна блакить і золоті лани державного прапору, чи то обереги вишитих сорочок, яких так багато сьогодні у цій залі, чи то Шевченкові слова, що вже багато десятиліть надихають українців не лише мріяти про свободу, але й вірити у неї і боротися за неї. Справжнім символом України став Шевченко для композитора Бориса Лятошинського, який у 1942 році, перебуваючи у вимушеній евакуації за тисячі кілометрів від рідного дому, пронизує мелодії своєї шевченківської сюїти тугою за залишеною Україною. Першу частину сюїти, поетичним епіграфом якої є рядки з ліричної кобзаревої перлини «Сонце заходить, гори чорніють», ви щойно почули у виконанні симфонічного оркестру Львівської філармонії. Шевченкове слово втішає і веде до нового бою. У ньому постають образи вічні і водночас близькі нам. Це мужні воїни, здатні пожертвувати найдорожчим заради батьківщини. І, звісно, це жінки, які чекають на своїх синів, братів та коханих, які стають поряд із ними у боротьбі і які, попри все, вміють радіти життю, вірити у свою долю та сподіватися на щастя. Сьогодні ми бачимо відбитки цих образів у живописних полотнах виставки «Берегині» у фоє філармонії та чуємо їх у натхненних Кобзаревим словом піснях. У продовження нашого концерту для вас прозвучать три романси на слова Шевченка. Яків Степовий «Ой, три шляхи широкі», Мирослав Скорик «Якби мені черевики» та «Зацвіла в долині». На сцені Академічний симфонічний оркестр Львівської національної філармонії, диригує Володимир Сивохіп, солює Наталія Степаняк.